Помітивши, що Раму дуже непокоїла думка, як перебратися через океан, Вібхішана нагадав йому, що океанську глибину викопав колись Рамин предок, цар Сагара, і, звичайно, океан, якщо добре помолитися йому, охоче допоможе їм збудувати міст через його води. Всі вважали слова Вібхішани справедливими, і Рама приготував собі підстилку священної трави куші, повернувся обличчям на схід і вклонився океанові. Після цього ліг спати, але океан не з'явився до нього. Протягом трьох днів Рама додержував обіту й молився океану, але той не відгукувався. Тоді він звернувся до Лакшмани. «Бачиш, який гордовитий цей океан? Не хоче прийти до мене. Спокій, терпіння, щирість і лагідність – ось якості властиві доброчесним, а зухвалі люди часто дивляться на них як на прояв слабкості. В цьому світі часто шанують того, хто сам себе вихваляє, хто звалює свою вину на іншого, хто відзначається пороками та нахабством. Поміркованістю ні слави, ні перемоги не досягнеш. Цей океан вважає, що я слабкий тільки тому, що я довготерплячий. Він не з'являється до мене через мою поміркованість. Отже, я висушу його води в жахливій битві, і всі наші мавпи перейдуть на Ланку пішки. Сказавши так, Рама з розширеними від нестримного гніву очима почав вкладати стрілу в лук, співаючи при цьому мантру Брахми. Прикликавши божественну допомогу, він націлив стрілу на океан. І коли Рама раптом натягнув свій лук, здавалось, неначе небо й земля розкотились і гори задвихтіли. Сонце і місяць мали такий вигляд, ніби збирались упасти. Скрізь розлилася темрява, і можна було бачити відразу і зірки, і сонце, і місяць. Небо було освітлене сонячним промінням і одночасно вкрите темрявою. Почувся страшний гуркіт грому, і подув страшний вітер, змітаючи все на своїм шляху. Тут з моря піднялась преславна постать в коштовних шатах, що блистали від дорогоцінного каміння. Паннаги або напівбожественні змії з полум'яними головами супроводили її. Це був не хто інший, як сам океан, що втілився і підкорився наказу Рами. Склигавши долоні, він схилився перед Рамою і сказав: «Рамо, п'ять великих стихій, а саме земля, вода, агні або вогонь, ваю або вітер та небо, зв'язані законами природи і не можуть ламати їх. Це така моя природа, що я бездонний і що через мене не можна перейти.
О, Рамо, цю воду, в якій повно крокодилів та риб, я ніяк не можу знищити. Проте, з шани до тебе я допоможу вам перейти на той бік, навіть якщо це завдасть мені болю. Ніякі хижі водяні тварини не турбуватимуть твоє військо, для якого я прокладу шлях, твердий, як на суходолі. Отже, океан пообіцяв дати можливість перейти через нього. Рама сказав: «Куди мені тепер пустити цю стрілу? Моя стріла не може бути витраченою марно». На це океан промовив: «Благочестива частина мого простору, що зветься Друмокулья, розташована на півночі. Там живуть грішні люди, і вони поганять мої води. Хай твоя стріла полетить у ту країну». Тоді Рама пустив стрілу туди, і вся вода піднеслась угору. Тільки в тому місці, куди саме влучила стріла, з'явилась величезна діра. Вода підземних джерел ринула з тієї діри. Так утворився глибокий колодязь, з якого весь час б'є вода. Зветься він Врана, а навколишню місцевість стріла Рами осушила. Рама сказав, що в утвореній пустелі водитиметься сила-силенна різних чудових тварин, що там не буде хвороб, що хліб буде добре родити, що олія, молоко та прянощі будуть там у достатку. Коли Рама пустив стрілу, океан промовив: «Ось Нала, син Вішвакарми, зодчого богів. Хай він збудує міст через мене, я буду тримати цю споруду». Цими словами бог океану зник, і Нала звернувся до Рами. «Я готовий збудувати такий міст. Я навчився цього мистецтва в свого батька, але оскільки не годиться хвалитися своїм умінням, я мовчав». Отже, за наказом Рами мільйони мавп побігли в ліс і почали виривати з корінням величезні дерева й ліани і вкладати їх в океані. Вони ламали скелі, підвозили їх на берег, і коли їх кидали в океан, вода підіймалась аж до самого неба, але потім спадала. Крори мавп, великих як слони, взялися за роботу, і в перший же день оклали чотирнадцять йорджанів мосту, на другий день двадцять одну йорджану, на третій день двадцять йорджан, на четвертий день двадцять дві йорджани, на п'ятий день двадцять три йорджани. Так за п'ять днів було збудовано міст сто йорджан завдовжки і десять йорджан завширшки. Він був надзвичайно розкішний та чудовий і красувався на воді, як млечна путь у небі або проділ на голові бога океану. Тоді Бібхішана очолив військо і став лицем до ворога. Рама сів на плечі Хануману, а Лакшмана Ангаді, і вони пішли за Бібхішаною. І все мавп'яче військо вирушило вслід. Ревіння, яке зняли мавпи, стрибаючи з моста в океан, пролітаючи в небі чи просто бавлячися, як це їм властиво, було таке сильне, що зовсім заглушило рокотання океану.
Нарешті вони благополучно перейшли через міст. Знайшли гарне місце недалеко від Ланки, де була питна вода, плоди та їстівне коріння, і все військо там отаборилось. Почувши звуки сурм та барабанів з Ланки, мавпи зняли страшенний галас, який відбивався луною від неба і землі і досяг слуху ракшас у Ланці. Коли військо розташувалось табором, Рама, Лакшмана та інші полководці стали розглядати місто. Вони побачили, скільки там палаців, пишних будов та садів, і який міцний золотий мур оточує його. Сам Вішвакарма звів цей мур на гребені гори. Рамі приємно було бачити всю цю розкіш, але одночасно він був сповнений суму та гніву, згадуючи про те, що злий цар Равана тримав Сіту в полоні під охороною ракшасі. І Рама став обмірковувати план облоги Ланки. Мавпяче військо було розподілене на частини так, що Ангада та Ніла очолили центральну частину, Рішабха – правий фланг, Гандгамана – лівий фланг. Рама й Лакшмана взяли на себе командування передовими загонами. Ведмеді Джамбаван, Сушена та Вагадарші мали захищати середні частини війська, а Сугріва – тил. І, лізучи на верховини гір та верхів'я дерев, мавпи вирушили на Ланку, з нетерпінням прагнучи знищити її в битві. Цар Равана знав, що Рама з військом переправився через океан по збудованому мавпами мосту. Равана підіслав до них двох шпигунів – Шуку та Сарану, щоб вони непомітно проникли у ворожий табір, розвідали, яка численність війська і чи готове воно до бою, і взагалі чи сильне воно, довідались про доблесть та зброю Рами й Лакшмани і про те, як вони збудували міст. Обидва шпигуни обернулися на мавп і пробралися в табір Рами. Але Бібхішана впізнав їх, звелів затримати і привести до Рами, перед тим, як вони зізналися йому в усьому. Хоч вони були поставлені ворогом, благородний Рама дозволив їм побачити все, що цікавило їх, і зібрати потрібні відомості. А потім відпустив їх, щоб вони сповістили Равану про прибуття Рами і щоб той готувався до війни. Шука та Сарана повернулись назад і сказали Равані: «Хай твоя величність знає, що військо Рами незчисленне, в ньому сотні тисяч відважних воїнів мавп. Рама, Лакшмана, Сугріва й Бібхішана могутні, як сам Локапала, і наші ракшаси неспроможні будуть перемогти його. На нашу думку, краще б тобі повернути Сіту Рамі й укласти з ним союз».
Равана висловив своє незадоволення з приводу такої поради і взяв їх з собою на дах палацу подивитися звідти на ворожі сили. Побачивши незліченне і непереможне мавп'яче військо, що розтяглося від гори аж до берега океану, він звелів назвати імена полководців. Сарана почав пояснювати йому, показуючи пальцем на кожного з ватажків. Ось Ніла, син Агні, і мавпи, якими він командує. А он за ним Ангада. Ось Нала, син Вішвакарми, це він збудував міст. Це Кумуда, це Сапрабха, а ось цей Панаса, то Віната, це Кратхана, он там ведмежі царі Дхурма і Джамбаван, а там Рампха, Сатхана, Краматхі, Голангула, Говакша, Кесарі і Шатабалі. Шарапхта і Гандхамада – ось син Драхарми, Сушена, а он син Соми, Дадхімукха, ось син Ашвіні Кумари, мавпячих полководців. А он син Ваю, Хануман. Потім Сарана показав Равані на прекрасного лотосоокого Раму з плечима, як у лева, з блакитним обличчям, а потім показав Лакшману, Бібхішану та Сугріву, що стояли біля Равани. Він сказав, що військо Рами налічує більше квадрильйона квадрильйонів воїнів, що воно незліченне. Равана мовчки вислухав ці слова і, відпустивши Шуку й Сарану, Шардулу та інших, пішов до внутрішніх покоїв.